Ну, а у Львові винахідники-волонтери виготовляють евакуаційні візочки для Збройних сил України. І спасаємо життя у всіх захисників. Вітаю усіх причетних волонтерів громадської ініціативи «Волонтерський центр «Захистимо Україну разом» із успішним завершенням проекту по виготовленню візочків евакуаційних. Проект був реалізованим силами небайдужих волонтерів. У нас є відео від цієї громадської ініціативи і від винахідників, які от створили ці візки.
перше березня дві тисячі двадцять четвертого року, і всього лиш два місяці пройшло з того моменту, коли пан Степан зініціював е, процес по фінансовій підтримці е, проекту про виготовлення е, евакуаційних нош. Дві перед тим ми з паном Олексієм зробили, так? Тож представляю, е, пан Степан, натхненник, ідейник, е, штовхач, просувач, лобіст цього процесу, і Олексій, руками якого був цей е, проект реалізований. Е, маємо зараз, було задекларовано сім, так, пане Степане?
Було заплановано сім візочків.
Сім візочків маємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто всі зібрані вами кошти пішли?
Кошти пішли в дрова, в візочки, виготовлення.
Кому будемо дякувати, пане Степане?
Дякувати колегам, сусідам і родичам. І мені.
І вам. Що ми робимо, вам дякуємо. Дякуємо Олексію, який цілих два місяці це робив. Ще в нас залишилося питання, і буде окрема інструкція під відео, як користуватися, це Олексій показав. І в нас залишається тільки єдиний момент. Е, візочки не пофарбовані. І ми просимо бойових медиків е, повідомити нам, як правильніше фарбувати, не фарбувати, фарбувати в певний колір. Е, колесика жовті хай будуть такі, чи їх теж зафарбовувати. Лишився тільки один момент. Е, дякуємо всім волонтерському центру «Захистимо Україну разом», який нас згуртував, і слава Україні!
Героям слава.
Засновник ініціативи волонтерського центру «Захистимо Україну разом» Віктор Палас у нас є з нами на зв'язку. Так, слава Україні!
Героям слава!
Ну, слухайте, по-перше, крута і дуже потрібна ініціатива. А по-друге, слухайте, неймовірні винахідники, які я, як, на чий запит ви відгукнулися, і чи це просто от, хтось до вас звернувся, що є потреба в таких носах, чи просто ці прекрасні чоловіки своїми золотими руками от зробили е, такий візок?
Всім доброго вечора. За період нашої діяльності громадської ініціативи ми фактично виконуємо запити наших військових. Ми зазвичай не видумуємо щось в тій частині, коли люди просять, військові просять саме надати їм такий різновид тих чи інших предметів. Тому е, це було виконано на запит наших військових. Е, звісно, модифікації нош є різні і в інтернеті, е, і самі хлопці надавали бачення своє. І ми намагалися зі всіх варіантів зробити цей, на нашу думку, найзручніший, найкращий і найпотрібніший. А робили ми це, ну, це, здається, от е, два місяці, але за тих два місяці за плечами дуже великий пророблений об'єм. Саме основне, ми навіть так м, назвали своє внутрішнє ка бе. Тобто сідали е, троє людей, спілкувалися, як краще, який матеріал, як е, зробити так, щоб е, воно було фінансово посильно і доступно, і для того, щоб ми в найкоротші терміни дали те нашим військовим парамедикам, що є найнеобхідніше. Тому ми завжди реагували на їхні зауваження.
Мгм. Скажіть, скільки на даний момент от таких візочків виготовили? Чи є вже візочки, я бачила у вас інформацію, що вже деякі відправили на передову, чи є е, зворотній відгук, фідбек від військових, як це все працює? І, власне, головне питання, е, за чиї кошти, які, і, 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 за, за які гроші ви це все робите?
Зрозуміло. <clears throat> Дивіться, є, є багато зворотнього зв'язку і є фактично виключно подяки хлопців за е, надану їм допомогу. Е, звісно, є і маленькі пропозиції, зауваження, і зазвичай хлопці хочуть, щоб воно було трішечки легше.
Угу.
Тобто ми вибирали матеріал важкий, а облегшений матеріал, він, звісно, буде дорожче коштувати. І так, як сказав пан Степан, і за що йому велике дякую, що, власне, він збирав кошти власними зусиллями. Це його друзі, знайомі, е, працівники, родичі, так.
Родичі.
Тобто він своїми зусиллями, це неймовірна людина, він фактично з'явився в нашому волонтерському центрі, якось так вірвався в нього, давайте я щось буду допомагати. І як починали зі збирання в під'їздах баночок для окопних свічок, де картону і так далі, закінчуючи майже всіма проектами, він всюди і всюди допомагає. Так само Олексій якось так Дійсно згадую, що об'єднав волонтерський центр, що теж з'явився. Я там можу допомогти машину відремонтувати, тому що о, у нас є дуже багато проце- проєктів біля дванадцяти, і один з них е, допомога Збройним силам автомобілями, як вантажними, так і легковими. І ось якось так вдалося об'єднати просто тих людей, які підійшли по духу, по крові, по національності і по ідеї, по кінцевій меті. Ми всі прагнемо перемоги і робимо, як в нас є на волонтерському центрі маленький девіз, маленькими кроками до великої перемоги.
Так, е, от є, є теж відео вже від військових. Е, і ви відреагували. Військові звернулися, що їм потрібні ноші, е, Богдан, там дев'ятнадцяте відео. Е, подивимося, а потім далі продовжимо бесіду.
сімдесят дев'ятої бригади Збройних сил України. Просимо громадську ініціативу «Захистимо Україну разом», щоб у Львові, що у Львові, надати нам допомогу у вигляді евакуаційного візочка на колесах. Слава Україні!
Героям слава!
Так, ви сказали, що є прохання, ноші будуть, чи вже відправили саме цим військовим?
Так само цим військовим фактично вони нас і підштовхнули до цього.
Ага.
Е, хоча, незважаючи до цього випадку, у нас був ще один досвід. Е, хлопці, по-моєму, з Чернівців зробили ноші, е, відіслали нам, ми їх доопрацювали, теж на зауваження військових і відправили. Це було десь, може, чотири місяці, до, до півроку назад. От вже такі дві ноші були. Ми, враховуючи наші попередні можливості, побажання військових, теперішні трішки їх вдосконалили. Тому ці хлопці, що на відео, вони вже їх отримали.
Угу.
Я не пам'ятаю, десь в мене має бути відео подяки від них. Е, ще три ноші забрав інший військовий по акту передачі. Е, і ще три ноші в нас є, е, і чекають на відправлення.
Ага, а яка, а яка загальна кількість візочків, які ви вже е, виготовили?
Ми виготовили тільки, на жаль, дев'ять всього візочків.
Угу.
Е, чому дев'ять? Тому що е, фінансових наших потуг вистачило тільки на, на цих дев'ять візочків. Е, на сім з них е, збирав пан Степан. Е, хочу зауважити, що собівартість ми рахували в межах, е, в межах, загальна сума двадцять дві, по-моєму, тисячі ми там витратили, і десь в межах трьох тисяч гривень вийшло е, собівартість одного візочка. Тобто, якщо так одній людині, то важкувато е, збирати ті гроші. І
Ну, бачите, ми, ми, ми сьогодні говоримо про те, що...
тому то, виключно з обмеженим, так, з обмеженим фінансуванням. Ми би їх і робили, робили, але ко-, при кожному виробі виникає якась деталь, яку хочеться вдосконалити. І ми шляхом там зібрали гроші, свої взяли, пішли на ринок і придбавали ті запчастини, і встановлювали, вдосконалювали. Ось так повільно йшов процес.
Угу. Отак виглядає, бачите, отак виглядають ноші.
Так, тобто в, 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 ручки можна причепити, і того, хто евакуює, то в нього будуть вільні руки, щоб, ну, захищатися, нести зброю чи е, інше, інше обладнання. Ну і на відео видно, що вони достатньо легкі і маневрені.
Так. Ну, це тільки на відео, вони трошки важать. Олексій ще мав, я не бачу, там чи на кадрі показує, можна ремінь і зачепити за ремінь. Тобто е, військовий може зачепити собі за пояс і тягнути, фактично тримаючи в руках автомат.
Угу. Дивіться, ми говорили, ми говорили про те, що наші волонтери вдаються, ну, тобто, само, щоб здешевити необхідні там дрони і необхідні засоби для наших військових, виготовляють дрони своїми руками, і їхня вартість значно здешевлюється в рази. Скільки от такий візок, якщо закуповувати, так, професійний, для евакуаційний, якщо такий є, скільки він коштує?
Я дивився, вивчав це питання десь від чи три з половиною, чи від чотирьох до чотирнадцяти. І то той, що від чотирьох, то був там більше півроку назад. Я вже не знаю, може ціна помінялася.
Угу.
Тобто вони є були поодинокими, а ті, що на виробництві, то там сім, десять, дванадцять, чотирнадцять тисяч. Будь ласка, беріть гроші, купляйте, все є.
Пане Вікторе, скажіть, от нас дивляться наші глядачі, як вам і чим, в чому вас, у вас найбільша потреба, необхідність, і як вам можна допомогти, як вас можна знайти і підтримати, ну, хорошу справу?
Дякую. Ми є, як громадська ініціатива, маємо ще на Фейсбуку свою сторіночку. Окрім того, на моїй сторінці я фактично два роки вже висвітлюю те, як і чим допомагаємо Збройним силам України. Тому будь-який спосіб, який людина може. Зазвичай ми просимо не грошами, щоб нам придбали товар. Ми не благодійний фонд, ми самоорганізовувалися як громадська ініціатива, а не громадська організація. І тому це було шляхом повідомлення Львівської міської ради і обласної адміністрації про те, що на їхній території є така громадська ініціатива. Ми не відкривали рахунків, не робили нічого, тому що воно тягне за собою багато зайвих, будемо так казати, зайвої тяганини. Тому ми вже два роки робимо те, що можемо. І це кращий варіант. Людина, яка хоче допомогти, каже, я вам хочу допомогти. Окей, ми даємо вам рахуночок в той самий на металобазу, чи в магазин, чи на рахунок будь-якої запчастинки. Людина проплачує, ми їдемо, забираємо і відповідно до цього робимо ті речі.
Так, це ініціатива «Волонтерський центр «Захистимо Україну разом». Ви можете знайти сторінку Віктора Паласа, він там все детально розказує. А я би ще хотіла розказати нашим глядачам і показати, чим ви ще займаєтеся, тому що це не тільки візки. Візки – це через візки я про вас дізналася, а насправді ви величезну кількість виготовляєте сіток.
От, Богдан, давай там далі фотографії, тому що і сітки, і маскувальні костюми, і дивлюся, що е, так, допомога, яка вже пішла, і сітки там далі є ще фотографії, де безпосередньо вже на, на передовій, на фронті ці сітки. От такі костюми виготовляєте руками волонтера. Ну і дивлюся, що у вас до, до вашого цього плетіння сіток, от, це от вже передані ваші сітки нашим військовим. І е, підтягуєте інші населені пункти. Ну, зокрема, так, от, осередок, село Плоске, яке приєдналося до вас. М, так, ага, це вже, це вже оці, так, осеред, осередок в селі Плоске, яке працює, і ви скоординували ці всі, плюс є якісь меценати, які вам основу для сіток приводять. Ось, це жіночки, ну просто, ну, мене, мене просто зворушила оця фотографія, розчулила. Люди в такий спосіб, як можуть, просто кожен на своєму місці допомагає хоча б от таким долучитися до, до плетіння сіток. Розкажіть, що, що... Це не це вже, це вже не потрібно. <laughs> Так, розкажіть, що ще ви робите, тому що у вас такий два роки існує ваш центр, правильно?
Так, десь в перших числах березня ми всі зрозуміли, що ми або в армії, або для Збройних сил України. І об'єдналася спочатку якась маленька кількість людей. Спочатку ми працювали в три зміни, бо тому що було дуже багато. Це було надання внутрішньо переміщеним особам допомога, щоб ви розуміли, колись це було в день десь біля сто двадцять, сто тридцять, сто сорок людей, які виходили з двома великими сумками, отримуючи допомогу на нашому центрі. Потім ми вирішили, що оскільки відтік є переселених осіб, люди почали повертатися до своїх домівок у зв'язку з тим, у зв'язку з тим, що відвоювали наші Збройні сили території, і людей стало менше. І ми перепрофілювалися фактично виключно все для Збройних сил України. Цей проект по маскувальних сітках, він фактично у нас пріоритетним. Ми дуже довго розкачувалися, бо була сітка, основа, не було людей, були е, люди, не було матеріалу. І так було десь на протязі трьох місяців, але потім механізм якось помалу пішов. І станом е, десь на січень місяць ми нараховували від ста тридцяти десь біля ста п'ятдесяти локацій по Львівській області, які допомагають З С У. Те, ви зрозумієте, це все е, важкий процес комунікації, налаштування. І ми вже домовилися в кінцевому результаті, оскільки є е, людина дуже добра, український німець чи німецький українець Євген Лачинський, який, з яким ми домовилися, і його е, громадська організація HelpChain в Німеччині, які допомагають нам безоплатно, е, системно, вже на протязі часу наданням е, основи
Так, пан Віктор відключився. Так, я нагадаю, що ми говорили із засновником. Що, Богдан? Ага, щось зник зв'язок із паном Віктором. Засновник ініціативи волонтерського центру «Захистимо Україну разом». А, це люди небайдужі львів'яни, які організували плетіння сіток сто п'ятдесят місць по Львівській області, а також виготовляють евакуаційні візочки для Збройних сил України. Віктор Палас, ви можете знайти його сторінку у Фейсбуці, а також сторінку волонтерського центру «Захистимо Україну разом». Підключається пан Віктор? Так, я хотіла би ще пану Віктору подякувати, а також його однодумцям і цим поважним чоловікам, винахідникам.